Активну участь в протидії сепаратистським налаштованим особам, виявлений при цьому високий професіоналізм, моральний дух, мужність та стійкість, нагородити почесною грамотою облдержадміністрації капітана міліції Селянка Павла Євгеновича, старшого психолога відділу психологічного забезпечення управління кадрового забезпечення У М В С.
Патріотично налаштовані, в тому числі да, молодці. Вітаю вас з нагородою.
Служу українському народові.
Старшого прапорщика міліції Юрченка Богдана Миколайовича, командира відділення спеціальної роти міліції У М В С.
Вітаю вас за вашу мужність і відвагу. І ваших хлопців, які були під вашим крилом.
Служу українському народу.
Старшину міліції Птуху Володимира Павловича, міліціонера спеціального батальйону судової міліції «Грифон» У М В С.
Але хлопці були за вами.
Служу українському народу.
Слово для привітання та вручення почесних грамот надається першому заступнику голови Черкаської обласної ради Кравцовій Наталії Олегівні.
Сьогодні мені дуже приємно відзначити е, ту дружню атмосферу взаємної підтримки, яка панує ось тут у вашому колективі. Сьогодні ми завітали до вас, щоб разом подякувати працівникам міліції, які з честю виконували свій професійний обов'язок, виконували присягу, здійснили свій особистий внесок у протидії сепаратизму, а також забезпечили охорону громадського порядку на сході нашої країни. Прийміть ці слова вдячності від мене особисто, від голови обласної ради та усього депутатського корпусу за виявлений професіоналізм, високий моральний дух, мужність і стійкість. Зауважу, що черкащани у вашій особі належно від е, завдань і посад має надійних захисників. Тому я бажаю вам наснаги, мирного неба над головою. Ми дуже пишаємося тим, що на Черкащині є такі громадяни, міліціонери, які мужньо захищають нашу вітчизну. Дякуємо вам.
Відстоювання честі та гідності Черкаської міліції під час виконання службових обов'язків по охороні громадського порядку в місцях проведення антитерористичної операції нагородити почесною грамотою обласної ради прапорщика міліції Черкавського Олександра Юрійовича, інспектора патрульної служби батальйону патрульної служби У М В С.
Дуже пишаємося.
Служу українському народу.
Старшого сержанта міліції Маноліта Сергія Олександровича, міліціонера спеціального батальйону судової міліції Грифон У М В С.
Служу українському народу.
Сержанта міліції Синяка Владислава Ігоровича, інспектора патрульної служби батальйону патрульної служби У М В С.
Служу українському народу.
Для оголошення наказу про відрядження учасників зведеного загону міліції, що виконував е, завдання, визначені законом України про боротьбу з тероризмом в районах проведення антитерористичної операції та забезпечували охорону громадського порядку в східних регіонах України, запрошується начальник управління кадрового забезпечення У М В С, полковник міліції Карандась Олександр Володимирович.
Наказом начальника М В С про заохочення працівників органів внутрішніх справ номер дев'ятсот тридцять сім від десятого червня дві тисячі чотирнадцятого року за сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, активну участь в протидії сепаратистськи налаштованим особам, виявлений при цьому високий професіоналізм, моральний дух, мужність та стійкість, наказую заохотити цінним подарунком годинником підполковника міліції Хващука Миколу Миколайовича, заступника командира спеціального батальйону судової міліції Грифон У М В С.
Служу українському народу.
Майора міліції Мельника Романа Петровича, інспектора зі службової підготовки Б П С У М В С.
Служу українському народу.
Майора міліції Погрібнова Миколу Дмитровича, командира взводу номер два, роти номер один спеціального батальйону судової міліції Грифон У М В С.
Служу українському народу.
Сержанта міліції Кравченка Василя Васильовича, міліціонера водія взводу номер три, роти номер один спеціального батальйону судової міліції Грифон У М В С. Наказ підписав виконуючий обов'язки начальника М В С
Служу українському народу.
полковник міліції Мостовай. Від керівництва М В С та Черкаської обласної організації професійної спілки адресованих працівників М В С України за сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, визначених законом України про боротьбу з тероризмом в районах проведення антитерористичної операції, активну участь в протидії сепаратистськи налаштованим особам в східних регіонах України, виявлений при цьому героїзм, мужність та стійкість, вручаються цінні подарунки старшому лейтенанту міліції Повстену Юрію Петровичу, командиру взводу номер один, роти номер три, спеціального батальйону судової міліції.
Служу українському народу.
Молодшому лейтенанту міліції Малиновському Володимиру Леонідовичу, заступнику командира взводу номер три, роти номер один спеціального батальйону судової міліції Грифону М В С.
Служу українському народу.
Носенко Олександру Михайловичу, командиру взводу номер три, роти номер один батальйону патрульної служби М В С.
Служу українському народу.
Старшому прапорщику Бережному Сергію Анатолійовичу, міліціонеру відділення номер два, взводу номер один спеціальної роти міліції М В С.
Служу українському народу.
Старшому сержанту міліції Осовському Артему Вікторовичу, міліціонеру водію взводу номер один, роти номер один спеціального батальйону судової міліції.
Служу українському народу.
Старшому сержанту міліції Помогайку Володимиру Михайловичу, командиру відділення номер один, взводу номер три, роти номер один спеціального батальйону судової міліції Грифону М В С.
Служу українському народу.
Я ще раз хочу всіх привітати з поверненням. Я пам'ятаю, як, як ви збиралися, коли в неділю о шостій вечора прийшла телеграма на виїзд, і виїзд повинен був бути о дев'ятій. Тобто за три години в неділю зібралися по тривозі, зібрали всі необхідні речі і виїхали. І наша область виконала наказ. Я пам'ятаю ті перші дні, коли були складності, коли було незрозуміло. Спочатку поїхали в Ізюм, потім літаком перекинули всіх на Маріуполь. Потім на дев'яте травня в Маріуполі, коли відбувалися там бойові дії. Потім цей добу, коли провели взагалі в, в лісосмузі. Потім знову автобусом е, виїхали на Харківську область, потім на Старобільськ, потім з Старобільська знову на Сватово, Сватово на... Е, яке там ще місто було? Ну, Сватово так і залишилось. І цей перший тиждень е, не стільки було, е, враховуючи те, що була якась незрозуміла, ну, не, не, незрозуміло на що, е, які задачі виконувати і на що ми туди приїхали. Потім, після того, як все стабілізувалось, потім ми щоденно зізванювалися з Харенком, з Анатолієм Васильовичем. І потім, коли вже визначили, що ми працюємо на блокпостах, була, були чіткі, зрозумілі задачі, потім все було вже стабільно. І Черкаська міліція – це із всіх зведених загонів, це, я думаю, єдиний підрозділ, який виконав з честю завдання, який не, не кинув автомати, який не втік, який не панікував. Були певні складності, але їх з честю і достоинством ми перебороли. Ще раз всіх вітаю. Дякую.
Давайте біля.